Зараз е, позбавлені волі в Криму десь за двадцять осіб, яких ми е, ну, називаємо е, громадянськими журналістами, бо в Криму професійних журналістів вже діючих немає. Є пропагандисти і є ті, які не бояться висвітлювати те, що відбувається, і вони використовують різні можливості, і вони отримали такий статус, це таке нове явище, як громадянські журналісти, і, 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 і от вони позбавлені волі, і, але, але дякувати Богові, є люди, які все одне намагаються висвітлити все те, що в Криму відбувається, і показати назовні. Тут, знаєте, я можу сказати, вже посилаючись майже на президента України, коли була нещодавно розмова, десь місяць тому, і ми говорили про те, що ми отримуємо дуже багато листів від е, родичів політв'язнів з Криму, кримських татар, і не тільки кримських татар, там є українці, люди інших національностей, про те, що коли будуть звільнювати їх рідних. І тоді нам було, ну, сказано відверто, що росіяни не допускають розмов про три категорії наших е, от тих людей, які позбавлені волі. Це військовополонені з Азов, тобто підрозділи Азову, це журналісти і це кримські татари. От росіяни не допускають жодних можливостей, щоб почати обговорювати цих людей.